Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами. І сьогодні ми продовжуємо вивчення дебютів. Розглядаємо дебют Тичок. Для дебюту Тичок характерні наступні ходи. Білі виходять це три де чотири, а чорні грають еф же п'ять, розвиваючи свій сильний фланг. Після чого білі захоплюють сильний пункт на стороні суперника, а саме поле це п'ять, де чотири це п'ять. Виконується перебій. І ми отримуємо позицію на дошці, яка має назву Тичок. Тобто шашка на сильному полі при відсутній шашки суперника на бортику. Тобто, якби на бортику шашка була, це був би дебют кіл. Шашки немає, це дебют Тичок. Тичок – це один з найстаріших дебютів. Раніше вважалося поганим дозволяти білим займати сильний пункт це п'ять. Але вивчення цього дебюту довело, що чорні при точній грі отримують гарну позицію. Вони будуть грати на відсталу шашку аш два, яка буде затиснута у білих. Партія цікава як для однієї, так і для іншої сторони. В даному випадку у чорних є три основні системи гри. Це хід це бе шість, тобто починати атакувати цю шашку, е еф шість, побудова бокового містку з ідеєю віддавати одну, пробивати дві. Йти на бортик же п'ять аш чотири, або ще така система же п'ять еф чотири, тобто виконати жертву, після чого напасти на дві шашки білих. Цей дебют відомий під назвою «Жертва Кукуєва». А ось хід е сім на де шість, здається, логічний розмін, тому що чорні хочуть прибрати сильну шашку білих, вже може призвести до того, що білі точною грою досягнуть переваги. Наприклад, можна зіграти так: бе два на це три починаємо виводити свій фланг, а сім бе шість розвиток відсталої. а один бе два також розвиваємо відсталу, дивимося, як ходить суперник. же три аш чотири. Намагаємося зіграти на зв'язку. Змушуємо чорних виходити вперед. бе два а три, де шість на е п'ять. Затискаємо в центрі, погрожуємо нападати з цієї сторони, потім заходити в ворота. Чорні не дозволяють нам цього робити. це три на бе чотири. Потенційні розміни прямо до наших колонок. аш вісім на же сім. Чорні також розвивають відсталу шашку. Ми відповідаємо тепер саме цією розмінною комбінацією. бе це п'ять, еф два е три і пробиваємо три. Бачимо, ми заманюємо всі шашки чорних на один бік, щоб вони один одного самообмежували. де два е три не може вийти шашка тут, тут, і ці шашки затиснуті. це сім де шість, а три на бе чотири. Продовжуємо забирати у чорних ходи. бе вісім це сім, е один де два, побудована колона.
С сім Б шість, також можливий ще такий. Д два С три, далі розвиваємося. Б С п'ять напали. І ось тут цікавий момент, який часто використовується в таких закритих позиціях. Ми віддаємо цю шашку. Для чого? Щоб розлучити сили суперника. Ми беремо та граємо на зв'язку. Тобто, бачите, ми зараз граємо без однієї шашки. Але через затиснуту шашку жэ сім супернику взагалі немає куди ходити. Він повинен жертвувати. Знову, бачите, в нього є погроза. Таким чином. Нас зараз порівну. А ми беремо та віддаємо шашку. Знову, в нас на одну менше, але ми стаємо в дуже гарну опозицію, коли суперник повинен стовідсотково втрачати одразу дві шашки та пропускати нас до дамок з перемогою. Але сьогодні ми розглянемо варіант саме з виходом це сім на бе шість з нападом. Ну, очевидно, потрібно мінятися. де два е три розмін. Тут краще чорним зіграти же п'ять на аш чотири, на що у білих буде три потенційні відповіді. Але ось хід бе вісім на це сім вже слабкіше. Чорні виходять знову нападати на шашку білих. І хоча це слабкіше, є все ж таки ідея, яка полягає в наступному. це один де два. Чорні хочуть зіграти це п'ять на еф чотири, пожертвувати шашку, після чого напасти. Знову таки прийом жертви Кукуєва. І бачимо, білим потрібно лише жертвувати, в них, в них шашка на поганому полі, краща гра за чорним. Але хід бе вісім це сім спростовується виходом бе два на це три. І вже в білих більш комфортна та гарна гра. Розглядаємо варіант же п'ять на аш чотири. Як і казав, в білих є три гарних варіанти відповідей. бе два це три, розвиток до центру, це один де два, знову розвиваємо сильний лівий фланг до центру. Або вихід же три на еф чотири, також цікаво, розглянемо його. Тобто зайняли одне сильне поле, друге сильне поле. же сім еф шість, бе два це три, тепер знову почали продовжувати розвивати сильний фланг. еф же п'ять. Цікавий напад. Також можливий такий варіант. аш вісім на же сім. Чорні починають розвивати відсталу шашку, а один бе два білі відповідає тим самим. Тепер вже напад. І білі заходять на сторону суперника еф чотири е п'ять. Чорні виходять. Дивіться, бачите, для чого білі зайшли на це слабке поле. Ми ж вчили, що не рекомендовано на нього заходити. А білі це роблять для обмеження ходів у чорних. Чорні будують колони, тобто погрози розміну тут, тут, напади і тому подібне. Це три де чотири закривають решето, Е сім де шість. Помінялися, міняються білі.
Знову заходять назад і так далі з нічийною позицією, потенційний розмін. Або для початку можна спробувати виходити нападати, після чого знову мінятися. Так, чорні напали еф жэ п'ять. Граємо а один на бе два. Також можливі наступні варіанти. Е один на де два. Цей варіант передбачає спрощення. Тобто виконали розмін аш вісім жэ сім, еф два жэ три. Білі знову помінялися, і тут вже цілком рівна позиція. Після нападу можна зіграти еф два на е три. Закритися знову сюди чорним йти не можна. Білі проведуть комбінацію, куди б не били чорні, білі пробивають дві на поле аш чотири. Чорні можуть зіграти е сім на де шість. Помінятися, і вже трохи краща гра у чорних, бо в білих є затискання шашок, вони не можуть грати. Наприклад, жэ один еф два, а сім бе шість, це три бе чотири, не дозволяючи чорним наближатися до зв'язки білих. де вісім це сім, це один бе два. Поступовий розвиток шашок виконують обидві сторони. Білі виконали розмін з ідеєю захоплення та зв'язки суперника. Чорні не проти, щоб білі це зробили, бо в них є тоді розмін. де чотири е п'ять, знову помінялися а один бе два, бе це п'ять. Білі хочуть встигнути зайняти бортове поле аш чотири, аш два жэ три. Чорні пішли нападати. В білих є опори, які дозволяють виконати розмін. жэ три на аш чотири пішли на бортик, не виходить тепер шашка бортова у чорних. Помінялися жэ сім еф шість, бе два на це три. Чорні напали, погодилися на розмін, пішли на бортик, саме білі. Вони виходять не до центру, а йдуть в сторону до поля а три з потенційною подвійною опозицією або проходом далі своєю шашкою. а шість жэ п'ять, бе два, а три. Така нічийна позиція. Але в чорних було приємніше. Більш основний варіант, який частіше використовується за білих, це а один на бе два. Після розміну білі поступово захоплюють центр. Вихід відсталої шашки знову є два варіанти: це один де два або е один на еф два. Зіграємо це один на де два. Продовжують розвиватися чорні. І білим потрібно відповідати же один на еф два, бо чорні побудували пастку. Так, чорні зробили гарний хід. Перше, вони розвили свою відсталу шашку, а по-друге, побудували пастку. Білим ні в якому разі не можна грати де два на е три, створюючи решето. Чорні віддають дві, забирають три. І навіть на напад білих чорні можуть провести оточення, після чого напасти на цю шашку. Не рятує білих і наступна позиція. Розмін побудову колонки, напад.
І бачите, шашка все одно втрачається. Також цікаво, що програє хід бе два на а три. Здається, розвиток на сильному фланзі, але в чорних є красива комбінація. аш чотири жэ три, жертвується одна. Для чого біла заманюється поближче до колонки чорних. Вони хочуть проводити, але заважає шашка це п'ять, вона прибирається, після чого проводиться удар. Неважливо, куди б'ють білі, чорні стають до дамок. Найкращим варіантом білим буде вийти жэ сім еф шість, жэ один еф два. бе вісім це сім розвиток свого флангу, це три на бе чотири. В чорних є два варіанти гарних. а шість жэ п'ять та еф шість жэ п'ять. Якщо чорні зіграють еф шість на жэ п'ять, цей хід веде до складної гри для чорних після бе два на а три. Але чому тоді чорні ходять так? Для чого? Бо в усіх інших варіантах доведено, що чорні отримують ініціативу. Але білі знають, як правильно відповідають, та грають бе два а три. Е сім еф шість також можна зіграти і жэ п'ять на еф чотири. Цей хід також веде до нічиєї. Тобто, якщо будуть мінятися так, чорні потім зможуть мінятися таким чином. де два е три, еф шість е п'ять. Чорні підготували колонку, помінялися назад. аш два жэ три. Білі починають розвивати відсталу шашку свого правого флангу, е сім еф шість, жэ три еф чотири, еф вісім на е сім. Тут є два потенційних варіанти. Або зіграти е один на де два побудова колон, або зіграти на швидку нічию е три на де чотири, це бе шість точний хід від чорних, еф два на жэ три єдиний хід, який призводить до нічиєї, на стримування суперника. Е один де два. Чорні можуть відповісти це сім бе шість. Знову вони виходять нападати. бе чотири а п'ять помінялися. І ось тут цілком логічний хід зі сторони чорних було б вийти навпроти, щоб заблокувати якісь виходи білій шашці. Але цей хід вже програє. де два це три. Які ходи залишилися у чорних? Вони можуть нападати, а можуть грати сюди. Якщо еф же п'ять проводиться комбінація еф два на же три. Пропонуємо бій чорним. Якщо вони для початку б'ють на поле еф два, доводимо ще одну свою шашку, чорні побили. Будуємо таку цікаву колонку шашок суперника, після чого проводимо удар. Та забираємо чотири. Як тут далі догравати, розглянемо в наступному варіанті. Якщо чорні б'ють же п'ять на е три одразу, тут ми для початку не йдемо будувати колону, хоча можна і так, а граємо це п'ять на бе шість. Побили чорні, стаємо в ворота, після чого пробиваємо. Тепер розглянемо, як перемогти в цьому закінченні. А шість же п'ять ми нападаємо на цю шашку, піде сюди, стали на центр, провели далі до трикутника. Піде сюди, б'ємо цю шашку.
Єдиний хід вийшли. Ми напали. Жертва ні до чого не призводить. Тут в опозицію, якщо б він пішов по двійнику, стали б дамкою на двійник. Тому замість виходу де вісім на це сім чорні точно грають еф же п'ять. Нападають на наші послаблені шашки. еф два е три. Закриваємося, щоб наша шашка D мала далі розвиток. І частково пастковий. Дуже хочеться зіграти аш чотири же три, щоб пожертвувати та захопити сильне поле та отримувати дві шашки білих. Але цей хід вже призводить до поступової поганої позиції. де два це три. Далі хочемо займати, будувати колони. Суперник вийшов, ми перехопили. Декілька варіантів. Якщо де вісім на це сім виходить суперник, будується колона з погрозою. Якщо піде, в нас буде проведення комбінацій. Якщо суперник одразу на нас нападає, можемо стати таким чином. Повели шашку вперед а п'ять на бе шість. Куди ходити супернику? Сюди або сюди. Якщо біжить до дамок, то ми його ловимо на удар по потилиці три проти двох. Якщо є сім на еф шість, захоплюємо центр, вже ми ставимо сильний рожен і розвиваємо шашку вперед. Якщо суперник йде в ворота, просто побігли до дамок, пожертвували та поставили заставу на двійнику. Якщо еф же п'ять, пішли до дамок, хай він забирає цю шашку. Ми лише не даємо йому бити вперед, а відкидаємо його назад, після чого стається дамка на трійник. Для чого? Щоб виконувати напад ззаду. аш чотири же три напали, після чого захопили нижній двійник. Тут ми з вами вчили вже, як перемагати. Якщо він пожертвує, просто чекаємо, після чого ми спіймаємо суперника. А якщо не пожертвує, все те саме, стаємо в куточок, шашка чорних ходити не зможе. Тому ось тепер, після того, як ми побудували колонку, вже чорним можна виходити де вісім на це сім, і це буде абсолютно вірним ходом. де два це три, пішли вперед, е сім на еф шість. Підготовка розміну назад. це три де чотири, колона з погрозою, розмін назад. Після чого білі розмінюються та прориваються потихеньку вперед. І ось тепер вже в чорних працює така нічия. аш чотири же три, розмін в чорних дві проти трьох, але вже нічия. Білі підуть до дамок, чорні прорвуться також до дамок. Ось така цікава партія. Переходимо до наступної. Розглянемо також приклад зі сторони чорних. Білі виходять, ми пропонуємо їм стати на центр. Вони цим користуються. Виконався дебют Тичок. Цього разу зіграємо це же п'ять на аш чотири, бе два це три, розвиток сильного флангу, це сім де шість, напали. Можна зіграти так. це три де чотири, закрилися. Щоб не ставити опору і не бити на послаблене поле, краще закритися та тримати центр. де вісім це сім, а один на бе два.
А шість же п'ять виконується поступовий розвиток. Д два Е три. Більш гарним варіантом часто вважають хід еф два на Е три. Тобто виконати розмін. Так, прибирається шашка з золотого поля Е один. І, наприклад, після наступної гри же п'ять, аш чотири, же три, еф чотири. Чорні виходять на бортик, еф чотири на Е п'ять, повне захоплення центру білими, еф Е сім. Білі розвивають же еф один, і чорні міняються назад, і так далі. А ось хід, наприклад, еф же п'ять вже помилковий. Так, можливі розміни, ще якісь ідеї. Але чорні не враховують свого решета, а білі його враховують і використовують комбінацію. Це п'ять де шість, жертва однієї. Хочуть заманити чорну на поле Е три. Для цього прибирають звідси білу, після чого комбінація. Тобто білим можна зіграти і еф два на Е три, і де два на Е три. же сім еф шість. Чорні будують колону, хочуть мінятися назад, прибирати сильну шашку зі сторони суперника і самим дозволити собі трохи більше ходів. бе два а три. Ні в якому разі не можна нападати на послаблену шашку. Суперник не просто так залишає це послаблення. еф вісім на же сім, віддається три, забирається три. Комбінація характерна для таких дебютів. Тому бе два на а три. Чорні виходять відсталою, вони не поспішають мінятися, завжди встигнуть. А захист потрібно привести все-таки. же три еф чотири тепер можна нападати, білі прибрали послаблення. Закрилися. Е один де два. Шашки на правому фланзі в білих затиснуті, тому вони розвиваються через лівий фланг. Гарний хід. Е сім де шість. Ось тепер вже розмін назад. Чорні грають на зв'язки шашок суперника. Де це п'ять. Найкращий хід в даній ситуації для білих. Захоплення сильного поля, захоплення центру. А шість же п'ять. В чорних також була комбінація, але вона призводить лише до нічиї. Давайте її розглянемо. А чотири на же три віддається одна, а шість же п'ять віддається друга, еф же сім. Ставиться дамка, після чого пробивається три. Але тут нічия, бо білі також прориваються до дамок. Чорні не будуть на неї грати, бо в них трохи краща позиція, тому а шість же п'ять. же один еф два вже вважається помилковим ходом. Потрібно було грати де два е три, але все одно перевага у чорних. Після же один еф два граємо же п'ять на еф чотири, виходимо до центру. Якщо білі нападають еф два на е три, то ми жертвуємо шашку, прориваємося до дамок. Білим або жертвувати дві, в чорних зайва шашка, або пропускати чорних до дамок. І те, і те погано, в чорних виграна ситуація.
Якщо де два на е три розмін побили, де вісім на е сім починаємо оточувати цей фланг. Шашка а три при шашці це п'ять – це слабкість. Бачите, постійна погроза заходити в ворота. Це і будемо використовувати. Але чо, але білі грають е три на еф чотири. Якби вони зіграли а три на бе чотири, почали виходити, ми йдемо погрожувати нападати. Сюди йти не можна, тихий хід пробивається дві. Е три еф чотири. Хочуть побудувати опору. Ми нападаємо, виконали розмін. Але в чорних все одно комбінація з зайвою шашкою. Білі тут не рятуються. Якщо еф два на же три розмін назад, тоді чорні починають йти та втілювати свій план з нападом. Для початку зв'язали, погрожуємо проходити, напад. Чорні побудували колонку для розміну, але білі пішли вперед. В них сильний рожен на дві шашки. Знову перевага в чорних. Якщо білі вийдуть аш два на же три відсталу шашку, ідея та сама, пішли на бортик, білі розвиваються, бе вісім це сім. Тут не поспішаємо, не дозволяємо супернику продовжувати розвиватися далі. аш два же три прийшли до того самого варіанту з нападом. В чорних краще. Тому е три на еф чотири, це сім бе шість, ідея та сама, аш два же три, бе вісім на це сім, а три бе чотири. Ми напали на цю шашку. Білі рахують, що вони за допомогою прориву, жертви та прориву, зможуть потрапити до дамок це де два, і так це в них дійсно вийде. де це сім, чорні ставлять дамку, відрізаючи дві шашки білих, бо це не лише шашки, які не можуть рухатися, це також шлагбаум. Це сім бе шість. Е сім на еф шість, з якою ідеєю з погрозою ловити в переплет. Це п'ять бе шість, не дають цього зробити. Ну, жертва, проста жертва шашок нічого доброго не дає. І так на одну менше, так буде на дві менше. Вже перевага велика у чорних. Це п'ять де шість, це один на а шість переводиться на інший бік. Для чого? Щоб ми не просто віддавали одну, забирали одну, а бачите, будується трамплінчик, щоб вигравати не одну, а дві шашки. Якщо вони походять дамкою, ось ми використовуємо трамплін. Вже гарно. Якщо де це сім продовжується розвивати далі до дамок, тоді а сім бе шість відкидаємо шашку, яка не дозволяє нам ловити в переплет, після чого переплет. Шашка пішла, напали, і тут вже перемога. Ось такий цікавий дебют ми з вами сьогодні розглянули. В ньому є ще дуже багато варіантів, які розберемо в майбутньому. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!